А, що відбудеться ближайшим часом? Що відбудеться, чого вам не мінувати? Подивимося на картах події ближайших днів. Вау, тут переїзд, е, в когось дійсно зміна житла. Ви приїжджаєте, це може бути з квартири на квартиру, це може бути, м, може бути і кудись далі, але це стремительно, це буквально у вас тиждень часу, на протязі тижня це у вас зміна місця е, житла. Тут ви- прям ви основательно тут більше не, не про роботу, тут більше про те, що ви міняєте місце життя. А потім ви дивитесь, у вас, знаєте, у вас є така почва, ви будете в такому состоянні, у вас є почва під ногами, да, е, те, як ви жили, тобто ваша якась е, е, зона комфорту, те, чим ви займалися, робота, але ви дивитесь кудись далі. Тобто у вас буде якийсь вибір, ви значить, будете вже дивитися в якісь нові плани. Е, щ- Це буде тільки на етапі обдумувань, планувань, е, будете думати, ну, щоб вже йти по цій дорогі. Е, Тут уже про більше бізнес, кар'єру, роботу. Тобто ви будете в етапі вибудовування стратегій, планів е, з приводу м, бізнесу і вашої якоїсь роботи. Е, Так скажемо, будете взращувати свої ідеї, будете розробляти стратегії, прям поглубитеся в свої якісь е, матеріальні плани і вже будете якби розпочинати діяти в плані вашої кар'єри. Окей, що ще буде ближайший вибір, вибір у вас вибір за вибором іде, ви будете, е, все у вас більше на етапі е, е, починань, планувань. Е, Більше в такому будуть дії, але все більше у вас такий період, більше, е, як ви, наприклад, берете якийсь проект, у вас більше е, розробка якихось стратегій, планування, більше в таких енергіях ви будете, що не буде такої прям жвавої роботи, звісно, будуть вже якісь е, дії, але це не буде повна робота повним ходом, ви іменно будете зосереджуватись на вибудові стратегії, планів е, і так далі. Дивимося, що ще, що ще трапиться ближайшим часом. сто відсотків. Починання, починання. Це тут все про починання, про якусь а, вже про вас іде як про особистість, то є, що ви тут вже ваш опис вийшов, що ви якби врівноважена людина доволі, і вже серйозно якби нас- налаштовані на те, щоб починати щось з чистого листа. Можливо, якось повністю поміняти підхід до старої роботи чи нові проекти, але ви тут на початку чогось нового. Про відносини тут нічого не йде, хоча можу запитати, що з приводу відносин, але чи будуть якісь знайомства, чи будуть якісь друзі, весілля. Ну, тут більше про роботу, да, тут більше можуть бути у вас з'являтися нові партнери, е, ви можете знаходити вже у вас іде такий етап е, більше про гроші, ви думаєте, е, і знаходження партнерів, определення, ви можете знайти вже определитися, з якими партнерами ви будете йти нога об ногу в своїй ніші. Е, Це з вами трапиться ближайшим.